На Закарпатті змагання з волейболу серед підростаючої зміни влаштовують у двох напрямках – на рівні чемпіонату області в дитячій лізі та серед ДЮСШ. І ось баталії з-поміж спортивних шкіл під егідою ЗОДЮСШ та за підтримки управління у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради і відокремленого підрозділу громадської організації «Національний олімпійський комітет України» в Закарпатській області влаштували в обласному центрі краю.
Превеликий жаль, за відсутністю коштів, вони практично по районах дуже скрутна ситуація була завжди, і на даний момент теж ми змагання проводимо лише в один день. А так практично треба було взагалі то дня два-три, щоб були повноцінні змагання. Ну, а в основному це ведеться зараз підготовка до чемпіонату України, дитячої ліги, так як об'явили, це все ж таки буде дитяча ліга для дітей України.
І організатори постаралися провести змагання на високому рівні, продумали кілька локацій для своєчасного завершення заходу. А такі турніри потрібні.
Тренування то є тренування, а грає, вона заміняє декілька тренувань, може ще й багато. Хлопці тут навчаються, дивляться, як другі грають команди. Так що для нас ці змагання завжди важливі, а для дітей то тим паче.
У першості виступили 6 команд дівчат і 8 юнаків 2009 року народження та молодші з різних куточків краю. Юні волейболісти були налаштовані перемагати.
Тренуємося кожен день на тренувці. Наша команда постійно виграє, вона дружна, і на цей раз ми теж хочемо виграти.
І все ж переможець мав бути один. У хлопців кращими стали вихованці Закарпатської обласної дитячо-юнацької спортивної школи з Ужгорода. У дівчат тріумфували спартаківки із села Завадка Мукачівського району.